Ну і про наслідки цієї атаки вже від ранку збирає інформацію кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Зараз вона в Дарницькому районі столиці, де падали уламки. І з нами на зв'язку. А Мар'яно, що нового про наслідки цього російського ракетного терору тобі вдалося дізнатись?
Привіт, Святе. Ну, власне, ми біля цього торговельного центру, де е, на дах впали е, уламки ракети. Зараз вже в телеграм-каналах з'явилися фотографії, світлини, як це все відбувалося на даху. Давайте подивимось. Відомо, що Де Ес Ен Ес тут е, пожежу вже загасили, однак ну, зараз тут йдуть слідчі дії. От е, я хочу, щоб ви подивилися, зараз перекритий цілий периметр. Е, поліція нікого не підпускає ближче до а, цього торговельного центру. Багато машин їде і розвертається. Багато хто, мабуть, ще не знає, що саме сюди а, прилетіли ці уламки. Ну і хочу сказати, що це дуже густонаселений такий масив а, на лівому березі. І а, я думаю, що люди, які жили, живуть ось тут, наскільки відомо, пошкоджень в будинках немає, але ну, було, мабуть, дуже гучно. От щонайменше на правому березі ми чули, я особисто чула о п'ятій ранку два дуже потужні, дуже страшні вибухи. Так, дійсно, це все прилетіло в Шевченківський район. Відомо, що там теж є отакі перекриті периметри. А, власне, загиблі – це двоє охоронців одного з підприємств. Вже відомо, що їм двадцять шість і тридцять шість років. Ще троє людей зазнали е, травми, поранень різного ступеню важкості. Е, Київська міська військова адміністрація пише про те, що е, двох з них шпиталізували. Е, власне, ну, знімати от подібні місця можна тільки здалеку, близько не підходити, поліція не пропускає. І ще один такий момент цієї сьогоднішньої вранішньої атаки, що через перекриті дороги а, зараз утворилися а, затори, тобто такий червоний Київ. Ну і, власне, вже е, сили П П О повідомили про те, що це була атака одна з найпотужніших з весни. Ми такого не бачили в Києві. Е, двадцять цілей їм вдалося збити. Ну, власне, на цю секунду в мене вся інформація. Е, ще за півгодини будемо їздити, будемо дивитися ситуацію по Києву, як розбирають уламки, як працюють е, слідчі е, на місцях падіння цих уламків. Ну і далі розкажемо більше, Святе.
Дякую тобі за оперативну інформацію. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан про нічну атаку по столиці лише над Києвом. Сили П П О знищили цієї ночі двадцять ворожих цілей.
Ну і через цю нічну атаку ворога є руйнування і на Київщині. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес та поліція області. У кількох районах виникли пожежі, пошкоджено житлові будинки. Рятувальники успішно ліквідували займання. Про потерпілих повідомлень немає. Уламки російських ракет упали на дахи осель. Також через атаку шахедів в одному з населених пунктів Київщини пошкоджено двоповерхову будівлю. Сторож своєчасно перейшов в укриття, тож жертв немає. Уламки ракети впали і на територію кладовища, там сталося займання, пожежники оперативно його загасили. Вибухи цієї ночі лунали і на Одещині, Кіровоградщині, Черкащині та ще в Кривому Розі, це вже Дніпропетровщина. Попередньо там працювала наша Пе Пе О. Офіційних даних про наслідки наразі немає. А от на Донеччині росіяни вбили п'ятьох людей, чотирьох поранили. У Дорожнє прилетіла ракета, там дві жертви і поранений. Торецьк був під вогнем градів і ураганів, загинула жінка, троє цивільних постраждали. Артилерійської атаки не пережив також житель Великої Новосілки. Росіяни двічі обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. Загинув охоронець підприємства, по якому влучили, і ще один снаряд прилетів у хату літнього господаря, забрали до лікарні. п'ятдесятидев'ятирічна жінка, її син та зять поранені на Сумщині. У дворі обійстя в Середино-Буді розірвався артснаряд. Упродовж доби по області прилітало ще понад дві сотні разів. І майже триста боєприпасів випустили вороги по Херсонщині. Щонайменше десять атак за день припало на місто Станіслав. У районі Новопетрівки на міні підірвався тракторист, який працював в полі, врятувати його не вдалося. тридцять міст та сіл на Запоріжжі під вогнем окупантів ракетою Х тридцять п'ять вдарили по об'єкту критичної інфраструктури між селами Кирпотини та Оленівка. По цивільних гатили реактивними системами залпового вогню та ще безпілотниками.